Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». Малята, рослини поділяються на дерева, кущі та трав'янисті рослини. Сьогодні ми поговоримо про ліс, дерева та кущі, які зміни відбуваються в природі навесні. Дерева бувають листяні, хвойні та фруктові. А чим дерева відрізняються від інших рослин? Ранньою весною оживають рослини. Передусім дерева і кущі. Бруньки майбутнього листя дерево підготувало з осені. Цілісіньку зиму залишалися вони в одному положенні і були ледь помітні. І ось сік дерев, зігрітий першим весняним сонечком, піднімається від коріння до бруньок, які набираються сили. На вербі розкриваються бруньки, і хоча листя ще немає, але деревце ніби оповите ніжною жовто-зеленою хмаринкою. Навесні сонечко вже краще зігріває землю. З-під землі з'являється перша молода травичка. Перелітні пташки повертаються додому з теплих країв, а дерева починають вкриватися зеленими листочками. Та листочки на деревах з'являються не одразу. Спочатку на гілках набрякають бруньки, потім бруньки розпускаються, навесні фруктові дерева починають квітнути. Кожне дерево складається із кореня, стовбура, гілок та листячка. Дерева вкриті корою. Кору дерева дуже полюбляють гризти різні шкідники, а це дуже шкідливо для дерева. Навесні за деревами слід доглядати. Люди обкопують дерева, білять стовбури, щоб їх не пошкодили шкідники, поливають та обрізають сухі гілки. У дерева є один великий стовбур, вкритий корою. Від стовбура ростуть трішки тонші гілки.
Береза, каштан, дуб, клен, липа – це листяні дерева. Сосна, ялинка – це хвойні дерева. А яблуня, груша, слива, абрикос, черешня, вишня – це, дітки, фруктові дерева. А чим кущ відрізняється від дерева? У куща досить тоненькі дерев'янілі стебла, наприклад, калина, бузок, малина, шипшина. Пропоную пограти в гру «Впізнай, що це». Якщо ви побачите дерево, плесніть у долоньки два рази. Якщо кущ, тупніть ніжкою три рази. Приготувалися? Тоді починаємо. Чудово ви впоралися. Пропоную ще пограти в гру, з якого дерева плід. Будьте уважні. Це шишка. З якого дерева цей плід? Так, це ялинка. А ці шишки? Уважно подивіться. З якого дерева? Із сосни.
Це каштан. З якого дерева плід? З каштану. Ягоди горобини. Це горобина. Подвійна крилатка. Це плід з якого дерева? Ну, звичайно, з клену. А цей плід з якого дерева? Це жолуді з дубу, а далі самостійно. Дякую, малята. А що ж таке ліс? Ліс – це місце, де росте багато різних дерев, кущів, ростуть трави та квіти, живуть тварини, птахи та комахи. Сосновий бір на правому березі Дніпра – це висаджені рядами високі сосни, які наповнюють повітря приємним ароматом хвої. Нерідко можна помітити, як по гілках цих дерев жваво стрибають білки. Дорога в такому лісі має вигляд незвичайного коридору між рядами сосен, а ґрунт повсюди всіяний сухою опалою хвоєю і різноманітними шишками, від маленьких і нерозкритих до широких, що вже відпустили в ґрунт насіння. На острові Хортиця є чудові ліси, де ростуть багато чудових дерев, завдяки яким на острові досить легко знайти тінисте місце для відпочинку, насолодитися атмосферою лісу та співом птахів. Особливо красиво виглядають ліси навесні, коли зеленіють і не тільки високі крони дерев, але й величезне покривало з зелених трав, що встеляє лісові галявини та стежки. Сьогодні я пропоную створити аплікацію на березі Дніпра. Раніше ми з вами вже створювали дерева навесні, і у нас вийшов справжнісінький ліс. А сьогодні для аплікації я приготувала кольоровий папір, ножиці, клейонку, серветку, пензлик, клей та чорний фломастер. З блакитного прямокутника зрізаю куточки. Це річка, яка знаходиться між двома берегами. У правого та лівого берега теж заокруглюю куточки. Коричневий прямокутник складаю навпіл і вирізаю одразу два стовбура дерева. Знизу стовбур товстий, зверху загострений. Обрізки паперу не викидаю, я з них виріжу гілочки дерев, маленькі і гострі з одного краю. Прикладаю їх на правому березі.
На лівому березі буде мімоза. Це буде невелике деревце з чудовими жовтенькими квіточками. З зеленого паперу, складеного на декілька однакових частин, вирізаю листочки. А інший зелений папір складаю навпіл, розрізаю по лінії згину, одну частину складаю декілька разів і вирізаю листочки дерев. Приклеюю їх на гілочки. З іншої частини зеленого паперу вирізаю травичку. Папір складаю на декілька частин, знову вона у мене рівна, а зверху гострі куточки. Приклеюю їх до стовбура дерева. Тепер вирізаю стебла квіточок. Це у мене будуть тюльпани. Приклеюю їх по всьому берегу. Тепер приклеюю листочки квіточок. Рожевий папір складаю на декілька разів і вирізаю квіточки тюльпанів. Приклеюю квіточки до стеблинок. Жовтий прямокутник розрізаю навпіл. З однієї частини вирізаю круг, це сонечко. З другої частини вирізаю промінці та приклеюю їх до сонечка. Білий прямокутник складу навпіл і вирізаю дві хмаринки. Ще я взяла паперову жовту серветку, відриваю від неї шматочки і скручую їх у кульки. Мені потрібно багато кульок, щоб вийшли нібито справжня мімоза. Намазую клеєм гілочки та прикладаю жовтенькі кульки. Фломастером домальовую пташок. Ось такий пейзаж на березі Дніпра у мене вийшов. Ви можете зробити багато дерев, можете зробити інші квіточки, які вам будуть більше подобатись. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі, малята!